У мене результати такі. Ну, по-перше, в нас у всіх е, був поганий сон, нервозність. У мене це переходило вже до істерики, що мені не характерно, я спокійна людина, але ну, стреси постійні. Тому відразу ми всі відзначили, що продукт працює, бо ми виспалися і ми заспокоїлися. І це відмітили всі. Потім, що я хочу сказати про себе, це те, що у мене була себорея на голові, за вушками, ну це було дуже. Зараз уже я бачу цей результат, тут гладенько, ще, можливо, не все, але результат є. І оте найголовніше, хоч сказали, так далеко ще війни не забігайте, але це дійсно останній уже цей рік, коли ми працювали, я працюю в освіті, ми працювали і треба було їхати на роботу, я не доїжджала на метро, мені треба було обов'язково забігти в туалет і продовжувати свою поїздку до роботи. І я була щаслива, що мій кабінет поряд з туалетом. І так оце було всі роки. А уже перед цим, коли стала приймати продукцію, це було нестерпно вночі, кожна година. А зараз, дякуючи Богу і компанії Біепік, це десь два-три рази. Я з Харкова до е, Києва доїхала ну, просто свободно. Зараз е, цей ефір попередній я легко витримала. А ще те, що й не помічала. Якраз це біль в попереку, у мене він, вперше я його відчула якраз в Калуші, коли перебувала, і сиділи ми на бревні, я встаю, не можу встати. І ото та біль мене супроводжувала до, то, до, до сих пір, і тільки зараз, коли я їхала в потязі, і в мене була друга поличка, я зрозуміла, що в мене немає цього болю. Ну, мої рідні, я думаю, розкажуть про це, про свої результати наступного разу. Я не буду, але і в них є це по цукровому діабету.